Настане такий час, коли багато країн Європи і світу, які крутять зараз задом перед деким, матимуть за щастя дружити з великою, сильною, непереможною мамою, коханою Україною. Мольфари не помиляються.
Яремче – мальовничий карпатський курорт, розташований у Франківській області на березі річки Прут. Місто славиться своєю унікальною природою, гуцульським колоритом та розвиненою туристичною інфраструктурою. Якщо підійматися на гору Маковиця не промаркованим, а секретним маршрутом, можна зустріти ось таких гірських жителів. Отара із чотирьохсот овець належить власникам місцевої сироварні, яка розташувалася на самому вершечку гори. Кожна вівця тут має дзвоника та свій норовливий характер, який яскраво проявлявся саме під час процесу вечірнього доїння. Вівчар Кирило Кирилович, як справжній гуцул, життя свого без улюбленої справи не уявляє.
Трибіта є, трибіта є, і, і вежливо, красиво, плюс делікатно. І, як вам ще пояснити? Хоче трибіт, то не продається. Тільки потрібітали. Якщо е, мужик затрібітав, то настоящий гуцул. Працюю я вже,
Кирилович Реста!
працюю я вже на сироварні двадцять шосте літо. Реста
Ого. А де ви пасаєте?
по Карпатах. От де бачите, там пасем. Шість видів сиру маємо, і якого хочете, попробуйте на сироварні, на дегустації.
Кирилович, ну так хлопці чекають.
Добре, добре. Реста! Або мене не влікайте, бо я це працюю. Реста.
Хлопці в мене не жонаті.
Скориставшись порадою Кирила Кириловича, прямуємо до сироварні. До неї ще довелося добряче дертися вгору, що аж почало сутеніти. Але результат того вартував, бо вечірні гори так і дихають якоюсь особливою магією.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він.
Попри пізню годину, гостинні господарі сироварні у дегустації нам не відмовили та вже лаштують на пробу усі види сирів. А ми тим часом милуємося колоритом цього особливого місця.
Це молодий. Це вурда. І це, і цей зелений маковиця. Зелений маковиця.
Угу.
І ще є.
О, це улюблене Віталіка.
Під футбол сплю ідеальний варіант.
Сонце уже сіло, коли ми на самому вершечку Маковиці дегустуємо продукцію місцевої сироварні. А це і вурда, і бринза, буц та моцарела.
Входить шість сирів, шість видів сирів, і він коштує всього шістдесят п'ять гривень.
Так.
Це, я гадаю, взагалі дуже дешево, як для <laughs> таких сирів справжніх, натуральних, свіжих. Тому будемо дегустувати. Якби ще знати, що ми їмо.
Медову?
Ммм, це як у Франції. Погляньте, які краєвиди.
Мед, мед.
Ми сидимо от у справжніх Карпатах, в горах полонинах, біля нас трембіта, шкода, що не грає. От, і ми мочаємо медок свіженький. Це мед, до речі, який? Тогорічний чи свіжий?
Ні, вже цьогорічний, ні, квітковий.
Липовий? Квітковий мед. Боже, який смачний. М. Ну ви що? Це ви дуже дешево берете за таку смакоту і красу. У вас тут краєвиди чого самі вартують. Ви дуже дешево берете.
Ви так говорите. А люди приходять, возмущаються, кажуть, на ринку є е, танці.
Ви що? Боже.
Ну беріть на ринку.
Яремче – то перлина карпатського краю, яку неодмінно варто відвідати цього літа.